Добрий день! Я вас запрошую до арт-вправи "Захисна парасолька". Ця вправа спрямована допомогти самостійно відчувати себе більш захищено, підняти собі настрій, відновити ресурси. Отже, нам знадобиться аркуш паперу, фломастери або олівці. А тепер малюємо парасольку, яка могла б нас захистити. Давайте уявімо, що ця парасолька не проста, а чарівна. Вона може нас захистити від усіляких негараздів. Але це ще не все. Тепер під парасолькою намалюємо себе, хлопчика або дівчинку. Уявімо, що наша чарівна парасолька не лише захищає нас, а ще, коли ми її відкриваємо, то з неї висипаються різні радощі і задоволення. Давайте намалюємо всі радості, речі, які вам подобаються, те, що піднімає настрій, речі, які допомагають відчути нам радість. Можливо, це улюблена іграшка, можливо, домашня тваринка, а може, щось смачненьке або прогулянка з родиною. Ось ці радощі і є тими маленькими рятівними речами, які допомагають позбутися від суму, страху і поганого настрою. Наша з вами арт-терапевтична вправа закінчена. Я вам бажаю гарного настрою. До зустрічі! До побачення!